Кіоском менше. Багаторічні конфлікти мешканців черкаської багатоповерхівки із приватним підприємцем завершилися знесенням малої архітектурної форми. Роки судової тяганини, п'яні концерти під вікнами, парковки для вантажівок – все це для людей тепер позаду. Своєю радістю вони ділилися із нашою Марією Гаврилян.
Під вікнами цієї п'ятиповерхівки, що по Громова вісімдесят дев'ять, вже кілька днів кипить робота. Тут по цеглині розбирають кіоск, що простояв на цьому місці з десяток років.
У дві тисячі дев'ятому році Черкаська міська рада відмовила приватному підприємцю Кошеленку в наданні в оренду земельної ділянки під тимчасову споруду по вулиці Громова, вісімдесят дев'ять.
Але підприємець, говорить Ольга Швець, не припинив свою діяльність. Мало того, вже засвідчують тамтешні мешканці, у кіоску торгували спиртним та цигарками у заборонений час.
Магазин робить круглосуточно. Продаються виноводочні вироби, і пиво, все. Зупинка рядом, і тут цілу ніч концерти можна слухати, які, які тільки хочете. Ви бачите, що зробили тут з цієї території. Всі суди пройшли, всі інстанції із цим, як його, орендатор, не орендатор, як його можна і назвати.
Позивалася до суду і міська рада. Позов посадовців задовольнили. Але два роки поспіль муніципальній інспекції та виконавчій службі не вдавалося виконати це рішення суду у добровільному порядку. Зрештою, вдалися до жорстких заходів.
І от нарешті, значить, ми, об'єднавши зусилля, залучивши будівельну організацію, було проведено примусовий демонтаж цього павільйону.
Звичайно, що задоволений. Якщо, дай Бог, не зупиниться і далі доваляють, це все уберуть, то тоді вже в нас не буде таких проблем. Треба дерева сажати, треба якийсь газон робити. То тут же перемісили машини, їздять кругом, де тільки можна.
З початку цього року цей кіоск вже п'ятий, який демонтували. Торік через різного роду порушення знесли близько сорока малих архітектурних форм. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.